Стрілець, лютий дві тисячі двадцять шостого року стане для вас місяцем переосмислення напрямку руху. Ви можете відчути, що старі цілі більше не надихають, а нові ще не повністю сформувалися. Це нормальний стан, Всесвіт ніби дає вам паузу, щоб обрати правильний вектор. Початок місяця може бути нестабільним у плані емоцій. З'явиться бажання вирватися з рутини, змінити обстановку або різко щось змінити. Зірки радять не діяти імпульсивно. Краще використати цей період для аналізу та планування. У професійній сфері та фінансах лютий вимагатиме терпіння. Можливі затримки, перенесення домовленостей або відчуття, що вас не чують. Не сприймайте це як поразку, зараз формується ґрунт для майбутніх можливостей. Фінансово місяць стабільний, якщо уникати ризикованих вкладень. Середина лютого відкриє простір для нових ідей. Ви можете отримати несподівану інформацію або пораду, яка змінить ваш погляд на ситуацію. Це хороший час для навчання, духовного розвитку та роботи над особистими цілями. У стосунках лютий вимагатиме чесності. Для пар це час розмов про майбутнє та спільні плани. Важливо говорити відкрито і без прикрас. Самотні стрільці можуть познайомитися з людиною, яка розділяє їхні цінності і світогляд. Кінець місяця принесе ясність і внутрішню впевненість. Ви зрозумієте, що не все потрібно вирішувати негайно. Деякі відповіді приходять лише тоді, коли ви готові їх почути. Головна порада зірок для стрільця на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Дозвольте собі паузу, саме в ній народжується новий шлях. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.